Якщо ви хочете уникнути зайвих стресів і уникнути якихось істерик і тому подібне, комфортно вам може допомогти пересуватися Іван Таксі.
Угу.
І якщо ви відповісте на наше запитання, ви зможете пересуватись ним дешевше.
<laughs> Це такий натяк, да? Тобто в нас є сертифікат, який ми можемо подарувати тим людям, хто зможе дати правильну відповідь на запитання від Іван Таксі. Отже, номер телефону 1576 або 34 67 71. І оцей літаючий конвертик зовсім скоро може стати вашим, якщо відповідь ваша буде правильна.
А питання таке: за який максимальний час може дозволено оператору прийняти замовлення?
Запитання?
Причому не за скільки часу приїжджає машина, а за скільки приймає оператор замовлення максимально, диспетчер.
Диспетчер. Да. Скільки часу повинна витратити диспетчер максимально для того, аби прийняти замовлення від клієнта таксі служби Іван Таксі, власне? Отже, скільки часу потрібно оператору або диспетчеру для того, аби прийняти ваше замовлення? Як довго, максимально довго можна вас обслуговувати?
Там, скільки дозволено йому?
Можливо, вам дозволяють, там не вам, а операторам дозволяють обслуговувати клієнта півгодини, може 3 хвилини чи 2 хвилини, чи, можливо, одна хвилина потрібна оператору для того, аби прийняти ваше замовлення на подачу автомобіля за адресою.
А можливо і менше. Тобто пояснимо, що прийняти замовлення – це час той, що ви набираєте телефон, йде гудок, і від того часу, поки пішов гудок, до того часу, поки оператор каже, машина буде вам за адресою, вам прийде смс-ка.
Буде за адресою через стільки-то хвилин. Да. А скільки часу від того, як ви набрали номер, до того, як вам скажуть слова, очікуйте смс з машиною, з номерами машини та стоїмостю вашої поїздки. Скільки часу повинно минути? Не більше, ніж стільки часу. В кого є які варіанти, телефонуйте 1576 або 34 67 71. Скільки часу максимально може приймати ваше замовлення оператор служби таксі Іван Таксі? Тобто ви телефонуєте, набираєте номер, пішов гудок, після першого гудка скільки максимально часу ви, ну, оператор, да,
Ну, скільки часу ви проведете там на лінії з оператором, чи очікуючи його?
на лінії з оператором, чи очікуючи, поки вам відповідуть, дадуть відповідь, поки вам дадуть відповідь і скажуть: здравствуйте, ви зателефонували в службу Іван Таксі, ваш дзвінок дуже для нас важливий, кажіть, за якою адресою потрібно подати машину.
Відповідять, дадуть відповідь. Відповідають. Чекай, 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 ти що, на роботу хочеш влаштуватися?
<laughs> Я хочу влаштуватися на роботу, в разі чого я можу.
Ти краще таксистом влаштовуйся. Я знаю, ти дуже любиш керувати машину, влаштуєшся таксистом.
До речі, я сьогодні бачила оголошення, що в Іван Таксі потрібні нові таксисти. Тому я тобі чесно кажу, ти просто як в воду дивився, тому що я дійсно, коли побачила оголошення, думаю, може піти попрацювати, ну, таксистом, в разі чого.
В нічну В тебе є ще 4 години на добу, які ти можеш працювати таксистом, в принципі, ну, на що спати.
Але потім зрозуміла, що прямий ефір. Ну, да, десь так. І я зрозуміла, що, в принципі, прямий ефір, він набагато важливіший, ніж пересування, тому що не можна на Віктора залишити все, бо тут буде повний хаос. І тому довелося відмовитися від бажання і від мрії попрацювати таксистом.
Там.
Тим не менше.
Наталі приснився страшний сон, що вона лишає мене тут на 30 секунд, <laughs> повертається, а тут всі декорації впали, цієї планки верхньої немає, всі диски поскидані, все поломане, і взагалі нічого, розруха і хаос, і такий ядерний грибок такий.
І в ефір йде повний бруд. Отже, запитання для нашої сьогоднішньої рубрики «Телегра» звучить так. Скільки часу потрібно оператору для того, аби прийняти замовлення на виклик машини за адресою?
Ну давайте, давайте, це ж знижки, знижки на Іван Таксі.
Це знижки, да, дійсно, це знижки.
До речі, оператори мають досить швидко, досить оперативно прийняти вашу заявку і, до речі, роблять це досить швидко, як показує практика.
Я пам'ятаю, коли таксі тільки починали організовуватися, і коли ці служби не були настільки поширеними, і раніше ти телефонував, а потім довго слухав, поки візьмуть слухавку, а потім брали слухавку і казали, почекайте одну хвилинку, і ти висів по 5, по 7 хвилин на телефоні. Скільки сьогодні?
А ми, до речі, швидко приймаємо телефонний дзвоник.
Так. Доброго вечора.
Алло.
Добрий вечір.
Здравствуйте.
Я скажу, что одну минуту оператору достаточно, чтобы принять заявку.
Є норма. Є норма. Скільки максимум можна?
Норма, ну, полторы, две минутки.
Да. Ні, неправильна відповідь на запитання.
Ну, тогда извините.
Вибачте, що ми вас розчарували. Насправді в нас немає більше ефірного часу, і тому ми скажемо одразу правильну відповідь. Для того, аби обслугувати вас, для того, аби прийняти ваше замовлення, оператору надається максимум 20 секунд. Від вашого телефонного дзвінка до того, як він скаже фразу «машина буде за адресою», має минути не більше 20 секунд. Все, на цьому будемо прощатися.
Тож, можете засікати.
На цьому будемо прощатися до завтра, до 16:25.
Рівно, рівно. Ми навіть не 20 секунд нема. Ми рівно в 16:25.
Зараз нас вб'ють з тобою. Хай вам щастить, усього найкращого, посміхайтеся.
До завтра.